Доброго дня, вітання вам з Чикаго. І в цьому відео я хочу поговорити про використання таких слів, як other, another, the other, others, the others. Звучить як дуже багато і в цьому всьому легко заплутатись, але насправді все не так складно. Давайте спробуємо розібрати. На українську мову ці слова перекладаються як інший або інші. І так само, як і в українській мові, ці слова як можуть описувати іменник, так і ніби виступати в ролі займенника. Наприклад, я можу сказати «дай мені іншу ручку», і тут слово «іншу» описує іменник ручку, або я можу сказати «в мене вже є ручка, мені не потрібна інша». Да, і в даному випадку інша ніби заміняє собою інша ручка. І я пропоную почати розглядати ці слова в англійській мові саме з того варіанту, коли вони використовуються разом з іменником. І використання слів another, other та the other з іменниками буде схожим до використання артиклів з іменниками. Another – це нібито other з артиклем an. Тому another ми будемо використовувати зі злічувальними іменниками однини, а причому, коли нам потрібен який-небудь інший, неважливо який, або ще один. Наприклад, я можу попросити «Please give me another pen». Будь ласка, дай мені ще одну ручку, або дай мені іншу ручку. Мабуть, та, якою я писала, не пише. Мені не важливо, яку ручку, мені просто потрібна ще одна інша ручка. І так само з чим завгодно, якщо предмет, який вам потрібен, відноситься до злічувальних іменників, і вам не важливо який. І так само, як в ситуації з іменниками і артиклями, слово other перед іменником без всілякого артикля ми будемо використовувати, якщо ми маємо або незлічувальний іменник, або іменник у множині. Тобто я можу сказати I don't have any other homework. В мене немає більше домашньої роботи. Домашня робота не злічувальна, і тому мені не потрібен артикль. Або я можу спитати Have you tried reading other books? Чи ти пробував читати інші книги? Допустимо, хтось мені зі студентів каже, що він спробував читати книжку англійською, вона була дуже важкою. Я питаю Have you tried reading other books? В даному випадку books – це іменник в множині, і я не говорю про якісь конкретні книги, тому я просто використовую other. Але якщо я говорю про якісь конкретні інші речі, тобто не просто будь-який інший, інший, або не просто інші загалом, а, а конкретний інший або інші, зазвичай останні в групі, то тоді я буду додавати артикль the. Що я маю на увазі останні е, в групі? Наприклад, в мене є ось такі пластикові стаканчики. І я комусь дала один синій стаканчик. І в мене залишився один синій стаканчик. І він може сказати Please give me the other blue cup.
Йому потрібна саме друга синя, остання синя, тобто не будь-яка синя, а конкретна синя. І тоді ви будете використовувати the other. Або я можу сказати, що I have two blue cups, the other cups are yellow. Знову ж таки, в даному випадку я говорю про множину, в мене є іменники множини, але я говорю про конкретні предмети, останні в групі. В таких випадках навіть для множини потрібно, необхідно використовувати артикль the. Я б сказала, що в даному випадку найбільша плутанина трапляється, коли ми говоримо про іменники множини, і люди плутають, чи потрібно їм додавати артикль the перед other, чи не потрібно. В такому випадку подумайте, чи є предмети, про які ви говорите, останніми предметами в групі, чи ні. Коли я питаю когось "Have you tried reading other books?", да, то я не говорю про якісь останні книжки в якійсь групі, я говорю просто про інші книжки. Але якщо вчитель комусь задав додому прочитати три книжки за літо, да, і він приходить і каже: "Ось я прочитав одну книжку, і я хочу спитати про дві останні книжки, які залишились", то тут я спитаю "Have you read the other books?" Да? Тому що я говорю про конкретні дві інші книжки. Не про будь-які інші, а про конкретні інші. Другий випадок використання слів other, the other і так далі – це коли ми використовуємо їх як займенники, тобто ми заміняємо іменник. Зі словом another тут нічого не зміниться. Зазвичай воно використовуватиметься в значенні ще один. I already have one pen, I don't need another. Да, в мене вже є одна ручка, мені не потрібна ще одна. А от зі словами the other та other все стає трішечки складніше. Тому що коли ми заміняємо ними іменники множини, в нас з'являється і форма множини. Тобто, якщо я раніше казала other books, то тепер я буду казати others. Some books are very fun, others are quite boring. Одні книжки дуже цікаві, інші досить скучні. Просто other у формі займенника насправді зустрічається досить рідко, і зазвичай це буде у формі any other, тобто будь-який інший. Що стосується the other, то він теж розділяється на the other для однини та the others для множини. Наприклад, this cup I have used before, the other is new. Цю чаш, цією чашечкою я вже користувалася раніше, інша ще нова. Так само для множини these two cups are blue, the others are yellow. Ці дві чашечки сині, інші жовті. Так само, як і на прикладі вживання цих слів з іменниками, ми використовуємо The others, коли ми говоримо про конкретні предмети, останні в групі, та others, коли ми говоримо просто про якісь будь-які інші. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що своїм поясненням я не заплутала вас ще більше. Для того, щоб ви мали можливість перевірити себе та більше розібратись в цій темі, в описі під відео я залишу посилання на вправи. Ніякого зв'язку і відношення з сайтом, на який я залишу посилання, я не маю. Це просто сайт з вправами, який мені подобається. Ви можете пройти їх, і якщо у вас будуть якісь помилки і щось вам буде незрозуміло, написати про це в коментарях, і я спробую вам пояснити. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. На все добре вам та до наступних зустрічей!